Якщо взяти в цілому по захворюваності, по рівню захворюваності, то ми лідери в Україні. Якщо в абсолютних цифрах, у нас 8 тисяч дітей ще не вакцинованих проти кору залишається. Тобто це є ті потенційні жертви кору, які можуть захворіти в цьому році.
Медики б'ють на сполох, кажуть, хвороба стрімко поширюється. Єдиний порятунок – щеплення. Просять батьків вакцинувати своїх дітей. У протилежному випадку радять переводити нещеплених школярів на дистанційну форму навчання.
Ну, якщо говорити про дистанційну форму навчання, то інноваційно-інформаційний центр управління освіти практично електронну платформу розробив, і там і будуть поміщені і завдання, там будуть і тести для перевірки цих знань. Буде виділено і певний відсоток вчителів, залежно від того, скільки це буде тих дітей, для того, щоб вони надавали консультації, для того, щоб діти здобували освіту. А відповідно, згідно інших нормативних документів, ці ж діти, які навчалися при тих закладах вони і будуть навчатися тільки на дистанційному навчанні.
Наталка Пастухова виховує двох дітей 11 та 14 років. Каже, щеплювала їх у дитинстві, але останні роки – ні. І робити цього не збирається. Мовляв, переведення її сина на дистанційну форму навчання – це порушення закону.
Для того, щоб дистанційно навчати, треба або додаткові матеріали, або, можливо, інтернет, так само оплачувати інтернет або засоби навчання. Незалежно від того, є в мого сина планшет чи комп'ютер, чи ні. Якщо вони хочуть, щоб він навчався дистанційно, я цього не хочу. Він здоровий, він ходить в школу, і йому подобається вчитися в школі. І згідно Конституції України, статті 53, моя дитина має право на безкоштовну середню освіту.
Що є ще інші закони, і вони не суперечать Конституції про захист населення від інфекційних захворювань, то якраз у цьому законі і говориться про те, що ми не повинні через те, що одні діти не мають щеплень, наражати на небезпеку і учнів, і вчителів, і дитина, яка не має щеплень, не допускається до навчання.
Але панікувати не варто. Жоден з школярів Рівного на дистанційну форму навчання ще не переведений. На цьому тижні з батьками ведеться роз'яснювальна робота. Освітяни кажуть, прогрес вже помітний. Кількість вакцинованих дітей від кору за останній тиждень зросла.
В грудні 2018 року у нас було 37 дітей, які не пройшли щеплення кору. 2 тижні назад це вже було 12 дітей, і станом на сьогодні 5 учнів, які ще не щеплені за станом здоров'я.
Власне, директори шкіл прийматимуть рішення, чи допускати до навчання нещеплених дітей. Михайло Бєлик впевнений, що нікого на індивідуальне навчання не переведе.
Звертаємось до батьків так само і до вчителів ми будемо звертатися про те, що мова йшла не тільки щеплювати дітей, але й дорослих. Я думаю, що ми повинні вирішити так, щоб діти ходили до школи.
В управлінні освіти сподіваються, що за цей тиждень кількість нещеплених дітей від кору зменшиться. Розраховують на розуміння батьків. За кілька днів підсумують ситуацію по школах і приймуть рішення індивідуально по кожній дитині. Можливо, для декого введуть обмеження. Анна Яцук, Владислав Кругляк. Новини Рівного.